Друзі, вітаю! Я продовжую розбирати тему Трійця і сьогодні хочу звернути нашу увагу на Буття третій розділ, двадцять другий вірш. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. Зупинимося тут. Друзі, а коли Господь Бог, Творець, Отець, Бог Яхве, Єгова, якщо хочете, коли Він говорить, що людина після гріхопадіння стала як один із нас, то кого він має на увазі? Хто один із нас? Один із нас – це один з богів. Богів. Бог – це множина. Він один і їх троє. Ви скажете, звідки ти це взяв? Давайте звернемо увагу на слова, якими звертався диявол через змія до Єви. Буття третій розділ, п'ятий вірш. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, увага, немов боги, знаючи добро і зло. Немов боги, знаючи добро і зло. А тепер читаємо слова Єгови, Яхве, Отця Небесного в Буття три двадцять два. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. Хто один з нас? Один з богів. А це значить, що Отець, Син і Дух Святий – боги. І людина стала як один із них. Будьте благословенні. Амінь.